インフォメーション秒速で伝わる時代でも、チョイスの仕方がわからない。マネキャンバマラなんてのんきなやつにラリアート3回。マニュアル通りにただだけ愛愛がないことに気がつかない。窒息する前に叫ぼうぜ Ho in the midnight dream。
息さえつけない眠れない街、隙も見せずに笑い合って、嘘さえ safety、本当が empty、危ないくらいに笑う shine breaker。
No, we got so let's get moved.
Let's move into the brand new world. Let's dive into the brand new trip. 広い世界に怯えてる。始まったばかりの Now we go full speed and funky beat. きっと輝く I wonder why.
Check to the world, yo, here we go. I no roll at all. 生まれたばかりの旅人、慣れない足取りもまた愛嬌。決めるとこだけバシッと。 So many people in this world. 時に抽象とかもないわけじゃないけど、つまんないとこはワープしてこう、筋だけは通し生きてる。 That's all.
Він мене наздогнав? Що відбувається? Я, мабуть, божеволію.
Це пряма дорога перед ковзанкою. Обидва щойно проїхали повз. Він на хвості у Кьойске. Хачіроку Акіни неймовірно швидка. ФД Кьойске ще ніколи і нікому не вдавалося переслідувати так близько.
О боже, у мене мурашки по шкірі!
Чудовий напад! Атака Хачіроку була агресивною. Це була неймовірна техніка камікадзе.
Чорт забирай. Якщо я не обійду цю машину, мій старий не визнає мою перемогу. Схоже, у мене немає іншого виходу. Я маю це зробити. Так чи інакше, повний бак бензину на кону. Початкова точка для обгону знаходиться десь на наступних 5 шпильках.
Дідько. Що відбувається? FD сьогодні відчувається надзвичайно повільною. Друга турбіна ще працює?
Це вершина гори. Мене чутно?
Прийом, чуємо.
Дуже скоро вони досягнуть 5 шпильок поспіль. Розкажи усе до дрібниць. Передай настільки детально, наскільки зможеш.
Прийнято. Вони доволі близько до нас. Я вже чую звук шин. Вони мають бути скоро тут. А ось і вони! FD, Кьоске, Хачіроку! Вони їдуть просто впритул! Ого, Хачіроку просто скажена! Ідеальний дрифт на гальмуванні! Кьоске починає заноситись. Воу! Але він зумів вирівнятись! Так близько до відбійника! Вони заходять у другий поворот. Тепер немає жодного розриву. Воу! Вони прийшли майже синхронно! FD наблизився до зовнішнього радіусу, а Хачіроку га?
Скоро шпилька, а він не гальмує? Що він собі думає?
Хачіроку заходить у шпильку на скаженій, на дуже скаженій швидкості. У нього що, не робочі гальма?
Що це таке? О?
Воу! Кьоске обійшли! Максимально легко! По внутрішньому радіусу.
Це неможливо. Ми нічого не розуміємо, кажи детальніше.
Але ми бачили це на власні очі. Машина на швидкості на межі зчеплення не змогла повернути, вірно? Але ця Хачіроку змогла. Вона повернула, немов як по рейках, незважаючи на те, що умов для повороту не було. Дідька, я гадки не маю, як йому це вдалося. Це якась магія.
Я знаю, що зробила ця Хачіроку.
Що?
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 Це був дурний прийом, але до нього ще ніхто не додумався. І це могло статися лише тут, на Акіні. І я не можу повірити, що хтось міг утнути таку дурницю.
Тепер я чекатиму з нетерпінням. Спеціаліст зі спуску Акіна. Ти будеш переможений мною. Такеші Наказата з команди Night Kids Мікі.
Це фінішна пряма. Вже чути звук їхніх двигунів. Вони майже тут.
Ось вони! Хто лідирує?
Це Хачіроку! Та ну, що відбувається? FD Кьоске теж видно, але між ними занадто великий розрив. Хачіроку легко перемагає. Лайно! Мою FD знову перегнала Хачіроку? Це неможливо! 350 коней переможені пошарпаної Хачіроку. Хачіроку фінішує першою! Кьоске програв!
Він це зробив!
Так! Ми це зробили!
Неймовірно, він виграв! Він став той
Так! Це що, якийсь квітневий прикол? Я програв Хачіроку вже другий раз поспіль.
Ого, він переміг! Цей безтолковий Такумі переміг!
Круто! Занадто круто! Я в ступорі! Хтось, ущипніть мене, будь ласка.
<laughs> Він зробив це!
<laughs>
Ікітані, ти що, плачеш?
Ні, це радість на моєму обличчі.
Треба буде взяти декілька уроків у нього. Наприклад, контролю дрифту чи траєкторії.
Давайте наклеїмо наклейку Speed Stars, поки він не бачить. <laughs>
До речі, я можу це зробити! Ікетані!
Я казав, що він зможе так.
Це була очевидна поразка. Давайте приймемо її з гідністю.
Як щодо підйому на час, Ройське?
Підйом уже нічого не значить.
Відзавтра почнуть ширитися чутки серед вуличних гонщиків, що величні непереможні Red Suns програли Хачіроку з Акіни.
Дуже скоро ми візьмемо реванш. Я зроблю це на моїй FC.
Повний бак бензину. Це те, що ти обіцяв. Ти обіцяв, пам'ятаєш?
Ясно. Він переміг. Ну, я знав, що він переможе ще до початку перегонів. На цьому місці мене обігнала Хачіроку. Я поняття зеленого не маю. Як Хачіроку, яка посередня на внутрішніх радіусах, була швидша за мою FD? Від згадки про це мене колотить. Брате, можливо, він і дійсно справжній привид.
Кейске, розкажи детально, що тоді сталося. Можливо, було щось дивне?
М? Якщо подумати, то я почув дивний звук, ніби шкрябання.
Дивний звук? Ха. Ясно, я усе зрозумів.
Що?
Хочеш дізнатись, чому ти йому програв? Бо, здається, я зрозумів. Ініціал Д. Ініціал Д. Схоже, він використав це.
Дренажний водостік?
Саме так. Він навмисно скинув внутрішні шини у кювет, щоб зачепитись і протистояти центробіжній силі. Завдяки цьому трюку він зміг збільшити зчеплення з дорогою на повороті. Це може здатись досить простим і дещо безглуздим рішенням. Але нічого б не вийшло, якби він не робив цього раніше. Припускаю, що він, напевно, практикує це регулярно. Схоже, він їздить по Акіні вже багато років.
Лайно!
Слухай, спуск з гори веселий саме через такі штуки. Давно це було, відколи я зустрічав суперника, ганятися з яким було б так весело. Давай відмінимо виїзд на наступний тиждень. Поки не переможемо на Акіні, ми не зможемо рухатися далі. Я переможу цю Хачіроку. Йоу, Бунта! Ти тут? Це я! Ох, ну і пекло.
О, це ти, Юїчі? Ти вчасно. Мені треба у торгово-промислову палату. Не міг би ти мене підкинути?
Приколіст, з яких пір я найнявся твоїм власним шофером?
Хе-хе-хе.
Я чув, що Такумі був неперевершений. І Китані з хлопцями увесь ранок про це базікали.
Нічого особливого. Нинішня дітвора надто невибаглива. Такумі навіть не фанат водіння авто.
Та ну тебе! Він же ще підліток. У нього чудова техніка, як на його вік.
Для нього водіння автомобіля те саме, що допомога мені по роботі. Я змушував його це робити ще в середній школі, тому водіння машини для нього це рутина.
Так, усьому є сенс.
Він до цього ставиться дещо цинічно. Але перегони на спуску Акіни минулої ночі могли б дати йому щось, що викликало би пристрасть.
До речі, я не бачив Хачіроку. Де Такумі?
Я не знаю, що сталося, але він кудись поїхав у гарному настрої.
М?
Ова! Це просто неймовірно. О, океан!
Вау, холодна! <laughs> Знаєш, Такумі, ти дуже хороший водій. Це дійсно так.
Що, справді?
Чесно кажучи, мене зазвичай нудить, коли я їду в машині. Тож я навіть узяла пігулки від нудоти з собою. Але коли ти вів, Такумі, я не почувала себе погано. Це вперше зі мною так, що мене не нудило у такій далекій подорожі.
М? Ти так часто їздиш у машині?
О, ні, не так уже й часто, тільки з друзями або коли моя сім'я кудись їде. Зазвичай мій татусь за кермом, а він не такий, як ти. <laughs>
Вона якась дивна. Я їхав, як і зазвичай, так само, коли намагаюсь не пролити воду зі стаканчику. Навіть коли у мене його немає. Учора був дивний день. Машина переді мною ставала все ближче і ближче, і наступне, що я пам'ятаю, це нестримне бажання обігнати її. Ніколи б не подумав, що за кермом можна отримати стільки емоцій. Навіть сьогодні, коли я їхав з Могі поруч, це було дуже весело. Кермування не таке вже й погане.
Гей, Такумі.
Га?
Земля, прийом. Секунду тому ти був такий замріяний. У хмарах десь літаєш.
Е?
Який же ж ти грубий, Такумі. Коли поруч із кимось гарна дівчина, чи повинен він закриватися у своєму маленькому світі?
О, вибач мене, що ти сказала?
Я просто запитала, чи є дівчина, яка тобі подобається.
Е? Ну, не знаю, та наче нікого конкретного і немає. Хоча є дехто, про кого я іноді думаю.
Оу.
А як на рахунок тебе, є хтось?
У мене також є дехто, про кого я іноді думаю.
Якби я тебе не знав, то подумав би, що ти мене кривляєш.
<laughs>
Чуваки! Я навіть не знаю, скільки сьогодні разів мене запитали про одне і те саме. А хто це був на Хачіроку учора?
Мене теж багато разів це питали. Так чи інакше, він переміг Кіоскі Такахаші. Не дивно, що так багато людей питають про це.
Я трохи захопився, розповідаючи усім, що Хачіроку – це секретна зброя Speed Stars. І тому нам треба знайти спосіб, щоб Такумі приєднався до нас. Інакше ми будемо повними посміховиськами.
Ікетані, цю справу можеш довірити мені. А усе тому, що Такумі мій найкращий друг. Я змушу його це зробити.
А ти впевнений, Іцукі?
Це, ну звісно. Я знаю усі його слабкі місця. <laughs> Але натомість дозвольте мені приєднатися до Speed Stars.
Ну, якщо Такумі приєднається до нас, то й ти також, правда?
Так.
О, так! Я буду частиною команди!
Але є одне питання. Де ти візьмеш машину?
Радий, що ви спитали. Я уже усе прорахував.
О, ти нарешті назбирав гроші?
О, ти нарешті назбирав гроші.
Я попрошу тата взяти позику на мене, щоб нарешті придбати Хачіроку.
Е?
У Такумі є панда Труено, тож я шукатиму червоного або чорного Левіна. І колись ми станемо парою Хачіроку, найшвидшими на горі Акіна. <laughs>
Але, Іцукі, ти ж знаєш, що Хачіроку Такумі – це не зовсім звичайне Хачіроку.
Саме так. Він був швидшим за FD з його 350 кінськими силами. Я впевнений, що у нього неймовірний тюнінг. Хотілося би зазирнути під його капот і глянути, що там.
Замість цього, хіба не легше просто поїхати за ним, коли він захоче побити рекорд Акіни зі швидкісного спуску? Гадаю, він не буде проти.
Ого! Геніальна ідея!
Я теж хочу поїхати.
Ми можемо побачити те, що ніхто не бачив до цього. Мені навіть уявити важко.
Так.
Так.
Я упевнений, що це краще, ніж будь-які американські гірки.
Так.
Так. Чорт забирай, я забув, що Такумі на побаченні прямо зараз.
Зачекай хвилинку, Такумі. Я перепрошую, чи не могли б ви нас сфотографувати?
А? Звісно.
А це що таке? Ми будемо робити фото?
Ми проїхали такий довгий шлях, тому це на пам'ять. А тепер посміхнись, Такумі.
Я знімаю.
Вибачте, зробіть, будь ласка, ще одне фото.
Та й одної фотографії буде достатньо.
Та годі тобі, посміхайся.
А?
О, та біла FC.
Це Рьоське Такахаші. Нарешті він з'явився. Номер один від Red Suns.
Але для чого?
Мабуть, помститися за брата. Чи ти якось інакше думаєш?
Це було тільки вчора, а він уже приїхав сюди. Він, мабуть, дуже розлючений через ту поразку з Хачіроку.
А?
Га?
Я ніколи не бачу тут цю R32.
Чорна R32? Щось у ній змушує мене тремтіти. Хто за її кермом?
My pride, say you got to be one on top. そう他人は介在しない。 Never stop 止まりたくない。犠牲になった愛が cry しても Big 目指して Sweet the one sweet big big 警告音は装置。 Shift たちは道へ可能 Cause I'm never gonna stop to reach my dream.
イージーなモチベーション、すべてはシミュレーション。逃げてみたってどこでも safety zone。何かを手に入れて何かを忘れてく。世界が壊れても変わらない。ビースティシャ誰の手にさえ負えない。激しい夢、時間さえも今超えてく。 Blaze your dream 闇を張り裂いてゆく。 Like a streak to the beat 世界中の凍えきた夜を消してく。 Blaze your dream 道を開いてく。
Digging down another round, never slow down. コンマ単1秒でノックダウン。余韻残し消えて Go to the next sound. 誇り舞う敗者地に這う。理屈だけの野良君たち。邪魔くさいからしかとしていこうストリーカー。去ってゆくストリートの向こう。 Someday you know.
Blaze your dream 続く果てない道を愛も過去も振り向かず行けるあなた輝いている。 Blaze your dream 今を生き
匠の裏切り者。
いきなりやれてるね、五木君。
あいつね、マブダチの俺を差し置いて負けと海行ったっすよ。
あー、夏希ちゃんの水着見たかったんだ。
当たり前でしょうが。タクです。きっと二人きりであんなことやこんなことやピーなことまでしたに違いないんだ。
次回イニシャル D、新たなバトルの予感が。 Don't miss it.